Вітаю, шановне товариство! Сьогодні ми поговоримо про вивчення елементарних функцій при логічно послідовному вивченні математики. Нагадаю, що ми стартуємо зі сторінки сайту Київські учнівські олімпіади з інформаційних технологій вивчення інформатики. Прогортавши на кінець сторінки, ми бачимо повідомлення для слухачів курсів підвищення кваліфікації вчителів щодо математики. Перейшовши на цю сторінку, ми бачимо матеріали для навчальних модулів, першим з яких є логічно послідовний сучасний виклад шкільного курсу математики. Перейшовши за посиланням, ми можемо побачити посилання на матеріали цього курсу, серед яких останнім є посилання на посібник «Початки алгебри, аналізу, аналітичної геометрії, теорії ймовірностей». Значить, будемо сьогодні розглядати сьомий розділ цього посібника. Значить, вивчення цієї теми природньо почати з того, яким способом задають функції. Я нагадаю, що означення поняття функції йшло в першому розділі, де ми говорили про множини. За той час багато чого могло забутися, але е, означення треба, звичайно, нагадати те, що там є. Далі говориться про те, що таке неперервна функція. Нагадаю, що до цього моменту в п'ятому розділі було дано означення, що таке границя, що таке розривна, що таке неперервність на множині, парність, непарність, зростання, спадання, незростання, неспадання. От всі такі означення треба дати. Що таке окіл, що таке локальний максимум, локальний мінімум. Як не дивно, зразу ж можна говорити і про поняття опуклості. От я звертаю вашу увагу, що означення опуклості і вивчення на опуклість функцій можна проводити набагато раніше, ніж дається означення другої похідної. Якщо ви випускника запитаєте, що таке опуклість, він дуже часто можна почути відповідь: а це там, де друга похідна. Так от, це дуже велика помилка, по-перше, пов'язувати похідну з поняттям опуклості і лише. І друга помилка те, що не дається тлумачення, для чого ж вивчається опуклість. Вона вивчається не для того, щоб говорити про графіки якісь, як вони виглядають, а вона вивчається для того, щоб використати ті теореми, які мають прозоре економічне тлумачення. Про це ми поговоримо трошки далі. Отже, запроваджується поняття опуклості множини спочатку, а потім даються означення того, що значить функція опукла. І ви бачите, що тут дається спочатку кілька означень, говориться, що функція опукла вгору чи вниз, якщо справджується одна з якихось там трьох умов, значить, відповідно, опуклість донизу. А потім е, поняття строгої опуклості вгору вниз. Значить, говориться про поняття, е, значить, про те, що стала функція не спадає, не, функція зі сталим значенням не спадає, не зростає, опукла вгору вниз одночасно, і приклади опуклої донизу функції і строго опуклої вгору функції. От. Далі доводиться теорема про те, що ті означення опуклості, е, умови тих означень опуклості А, Б і В еквівалентні. Значить, в чому різниця тих означень? Одні легко перевіряти, другі легко використовувати. І тому, скажімо, є сенс мати кілька означень, яким і до теорему про їхню еквівалентність. Значить, зразу скажу, що доведення досить громістке, я його не буду зараз детально проаналізовувати. І, чесно кажучи, основна маса учнів, з якими, ну, яких я це викладав, вони не могли протягнути, як кажуть, до кінця. Десь половина класу не могла повністю довести цю теорему на письмовому опитуванні, але формулювання давали всі, і половину доведення точно всі давали. Ну, тут важливо, що є така теорема, як кажуть, яку треба знати і вміти доводити, хоча б частково. От. Далі говориться про те, що поняття внутрішньої точки насправді можна поширити на простір ер ен, а не тільки на дійсну пряму. І, значить, говориться про ці властивості, які мають опуклі функції. Значить, прошу подивитися на екран, прочитати. І це якраз те, заради чого і варто вчити опуклі функції з точки зору економіста. Тому що, коли мова заходить про моделі економіки, математичні моделі економіки, то поняття опуклості там досить істотне для того, щоб говорити про те, якою має бути множина оптимальних планів, як, е, про те, що чи єдиний план цей оптимальний чи ні, от там це грає істотну роль. Далі ми говоримо про поняття оберненої функції і пов'язання з цим зв'язок між характером опуклості і монотонності прямої функції і оберненої. Є певна теорема, яку можна довести про зв'язок цієї, ну, яка досить е, легко запам'ятовується за допомогою ілюстрації. Нагадаю ще раз, що ці всі рисунки – це ілюстрації, це не доведення, а доведення дається далі, як кажуть, через поняття опуклості множини. Далі говориться про те, що є певний план дослідження функцій. Якщо ми хочемо описати поведінку функції, хоча б якимсь чином намалювати графік її, то от є певний план, за яким треба діяти. Цей план відомий, і всі його знають, і всі його вивчають в загальноосвітній школі. От. А також те, що яким чином відбуваються перетворення графіка функції, якщо у рівнянні, що задається цю функцію, відбуваються деякі зміни. Додається значення до правої частини, до аргумента, щось на щось множиться, модулі беруться, от все це є. Далі йде виклад, <clears throat> виклад властивостей функцій. <clears throat> Починаємо, <clears throat> вибачте, починаємо зі степеневої функції, означення. От. І бачите, зразу ми можемо довести опуклість функції вниз для цілих n. Використовується якраз те найлегше для перевірки означення опуклості. От. Далі для всіх інших. І далі йдуть графіки, як ця функція мала би виглядати. Графік цієї функції має виглядати. Бачите, все це прораховано було, всі ці графіки. От. І вже починаються для дробових степенів.
Як це виглядає. Всі графіки, звичайно, досить різні. От. Ну і навіть для ірраціональних. Означається далі показникова функція, і для неї також описуються властивості, які є. Нагадаю, що поняття степеня дійсного числа до цього було запроваджено. От, тому властивості описані, тому все це можна робити. А ось тут ми бачимо, як доводиться опуклість відповідного, відповідної функції через найменшу цю, найлегшу для перевірки ознаку опуклості. Те саме говориться про логарифмічних, і раз у нас є теорема про зв'язок опуклості і характеру монотонності прямої оберненої функції, то ми зразу можемо говорити про відповідні властивості логарифмічної функції. На основі оцих всіх властивостей можна довести нерівність Коші. Значить, доведення класичне через, через індукцію по степеням двійки, а потім, як кажуть, спуск до довільного натурального числа. От. Характеристична властивість показникової функції. Тобто, що показников, фактично це говорить про те, що показникова функція – це єдина функція, яка переводить операцію додавання в множення. От. А далі йде тригонометричні функції. Опис того, які є означення. Я розумію, що зараз косеканс і секанс не вивчаються, але колись вони фігурували в навчальній програмі, тому вони тут є. Значить, основні тригонометричні властивості, формули зведення. Чесно кажучи, я не вважаю, що потрібно дуже багато тут писати. Подається малюнок, через який все визначається, і табличка, яка результати. Ясно, що цю табличку ніхто запам'ятовувати не вимагає, ну я щонайменше не вимагав. Я казав, дітки, от є малюночок, по цьому малюночку можна з'ясувати, який зв'язок, і правильно розставити знаки. Якщо ми додаємо пі, то, чи два пі, то функція зберігається. Якщо пі других або три других пі, то функція міняється на відповідно синус на косинус і навпаки, а тангенс на котангенс і навпаки. Ну, а знаки будете вибирати по тому, як на малюнку все зображено. От. Далі йдуть теореми додавання.
Наслідки теорем додавання, відповідно, формули подвоєного аргументу. От все це є. Графіки тригонометричних функцій. Оскільки у нас вже є теореми, додав... теореми додавання, то на основі цього можна говорити і про опуклість, щось можна казати про монотонність. От деякі властивості у нас функції синус використовуються, і тому ми доводимо деяку нерівність, з якої випливає неперервність функції синуса. Тому що можна, звичайно, апелювати, от є таке зображення, якщо точка на одиничному колі кудись прямує, то щось буде, але якщо ви спробуєте це все прописати словами, як доведення, то з'ясується, що доведення буде довше, ніж те, що тут зображено. От. Далі точно так же можна довести неперервність, ой, опуклість, строгу опуклість функції на певному проміжку і строгу опуклість тангенса. Це все, як кажуть, виводиться. А далі вже можна просто підряд описувати властивості функції. Отут воно подано, як кажуть, як сукупність речень. Кому це не подобається, можна писати окремими пунктами. Ну, виключно з поліграфічних міркувань я цього не робив. І графіки, відповідно, ці всі властивості є. От. Далі наступним є питання дуже таке делікатне, це співвідношення між оберненими тригонометричними функціями. Дуже часто є, зустрічаються рівняння, в яких фігурують обернені тригонометричні функції, і якщо ви не маєте оцих співвідношень, вони ну, просто є непідйомними. Значить, співвідношення між арксинусом і арккосинусом, відповідно арктангенсом, арккотангенсом. От, синус від арккосинуса, косинус від арксинуса. От всі ці властивості тут прописані. І як тангенс від арксинуса, таке інше, таке є. От. Тут же можна говорити про тригонометричні рівняння і нерівності.
Значить, яким чином, як розв'язується рівність синус х дорівнює а, синус х більше а, синус х менше а і так далі. Все це подано через множини. Звертаю вашу увагу, що ну, це все можна, як кажуть, виключно з означень виписати, та й буде все гаразд. От. Означення, тепер, власне кажучи, означення елементарних функцій. Що елементарними функціями вважають функції, які отримують в результаті виконання скінченної кількості арифметичних операцій взяттям суперпозицій від основних елементарних функцій. А основні елементарні функції – це те, що ми розглядали до цього, плюс многочлени. Ну і далі, значить, ми розглянемо такі ж елементарні функції, як синус, косинус гіперболічний, тангенс, котангенс гіперболічні. От, графіки їх можна намалювати. Та й, власне кажучи, на цьому вивчення цієї теми завершується. Звертаю вашу увагу, в чому істотна різниця цього підходу від того, що пропонується в школі. В школі не дається строге озна... в загальноосвітній школі <clears throat> не дається означення опуклості при запровадженні, при запровадженні функцій. Опуклість починають, про опуклість починають говорити десь в районі другої похідної, і тому, скажімо, в дитини може втворитися дуже хибне враження про те, що вивчати опуклість можна лише тоді, коли ми знаємо, що таке друга похідна. Це зовсім не так. Вивчати опуклість можна тоді, коли ми знаємо властивості функцій, там, як кажуть, які можна перевірити для степеневої, для показникової функції, для тригонометричних функцій. Це все можна вивчати набагато раніше і, відповідно, ставити задачу про вигляд графіка. Друге, це те, що ви бачите, воно дано таким досить великим шматком, а не роздільно. Для чого? Щоб зрозуміти, що є загальні підходи до функції, до вивчення функції. І конкретний вид функції не так важливий, як ті методи, якими ми досліджуємо. Це те, що залиш... має залишитися в пам'яті дитини, а зовсім не те, як виглядає конкретний графік. Тому що, знаючи загальні підходи, вона буде вчити оці основні елементарні функції, елементарні функції і те, що вона потім ще зустріне, можливо, навіть і не зовсім елементарні функції. От. Власне кажучи, це те, про що я хотів розказати на нашій зустрічі.